Друзі, всім привіт! Ви, як завжди, на каналі CarpPushka, з вами я, Павел Вежевцев. Сьогодні я вам покажу спосіб, як в'язати лідкор, той, який я вважаю найкращим, щоб не використовувати ні клей, ні більше ніяких інших матеріалів, які можуть заважати, відпугувати коропа і тому інше. Використовую лідкора від компанії Climax, в мене є з сердечником і без сердечника. Зробимо лідкор і на цьому, і на цьому, щоб для розуміння, бо вони трошки будуть в'язатись по-різному. Що казати за лідкори без свинцового сердечника? Я дев'яносто п'ять відсотків використовую їх. Вони, по-перше, мають кращу аеродинаміку, вони краще повторюють рельєф дна. Єдине, що вони трошечки будуть дорожчі, ніж свинцем. Е, також е, вони трошечки медленніше тонуть, да й в цілому все. Ну, тобто вони набагато краще, ніж свинцем. Ну, отак. Єдине, друзі, що в'яжуться вони складніше, ніж свинцем. Зараз я вам все покажу, а ви не забувайте підписуватись на канал і ставити ваші вподобайки. Що нам потрібно? Спочатку відміряти дванадцять сантиметрів лідкором. Кожен може робити, як йому зручніше. Хто більше робить, хто менше. Ну, для мене це така золота середина. Так, відміряємо дванадцять сантиметрів і потім тут згинаємо навпіл. Далі нам треба голочка для лідкорів. Бажано і легше буде в'язати, вона отака тонесенька і має замочок. Відкриваємо замочок і просуваємо наш лідкор, нашу голочку в лідкор. Мав на увазі, що складніше в'яжеться. Коли ви засовуєте голочку, просунути її в лідкор без свинцового сердечника складніше. Там, знаєте, цю проблему зробив якраз свинець. Він трошки розширяє ту серцевину і легше продягати голку. Тут основне не поспішати і потрошечки протягувати вашу голочку всередину. Можуть бути випадки, що голочка десь вийде, ну в такому випадку треба буде зробити все заново. Продягаю я десь три з половиною сантиметри. У мене є от на голочці от таке отовщення, до нього, якщо не помиляюсь, два з половиною. Я дотягую до нього, потім вже беру, у мене тут є в повідочниці сантиметр, щоб я розумів приблизно, скільки мені потрібно. Так, все, три з половиною сантиметри є. Ви можете використовувати ж довжину, яку вам зручніше. Хто, хто там дуже переживає, що розв'яжеться, можете робити і чотири з половиною, як завгодно. Потім просуваємо нашу голочку отак. Далі, що нам потрібно? Треба от нам е, лідкора для петельки. Е, маленькі не робіть. Я вам покажу в кінці відео, як я продягаю вертлюжки. Це з'єднання петля в петлю. Я ніколи більше не, не роблю глухими. Тобто, ну, мало ли що з тим вертлюжком случиться, треба поміняти, прийдеться перев'язувати. Тому давайте, дивіться, робимо таку петельку. Потім дивимося, скільки лідкору у нас поміститься, і тут згинаємо навпіл. Так, можна навіть трошки більше.
Отак це виглядає в нас все. Отут притримуємо пальчиками, де у нас навпіл, і фіксуємо отут. Зараз я вам все детально покажу. І закриваємо нашу голочку. Все, отаку красоту ми отримали. Отак це все виглядає. Ми в два рази згинаємо лідкор і продягаємо. Утворюється велике утовщення. Після цього лідкор, ну реально нікуди не дівається. Якщо ви прям бентежитесь, можете приклеїти, але я не рекомендував. По-перше, запах, я не знаю, наскільки він вивітрюється. Ну, таке собі клеїти, тому я от від клею відказався, хоча я там від Gardner спеціалізовані, ну таке. Далі основне, не спішіть. Отут саме таке можна складне, наприклад, з лідкором від Climax. У мене таких проблем не було, дуже гарно їм в'язати. Був ProLogic, там я, чесно, начпокався з ним, що капець. Так, все. Продягаємо. Тут, бачите, зайшов як в родну хату. У нас оцей кінець, бачите, вже трошечки залишилось. Отут основне, не поспішайте. Зараз тільки як вийде наш лідкор, треба його зняти. Все, можна от, от таким чином. Оп. Все, обрати. Все майже готове. Той кінець сховався, бачите, яке утовщення. Далі залишилось тільки затягнути. Якщо у вас випадки, що отут буде великий кінець, не спішіть просто затягувати, отакими рухами розглажуйте максимально, щоб він спрятався. І потім теж затягуйте. Все, після того, як ви затягнули, ми маємо отаку петлю, достатньо комфортну для з'єднання в петля в петлю. Маємо таке утовщення на лідкорі. Я вам скажу, що це самий гарний варіант, який я, ну, я бачив, і цілий рік я користувався, ніяких проблем не було. Все. У нас мається отаких два, дві петелечки. Далі, якщо нам потрібно зробити монтаж, зараз повернусь. От на прикладі монтажу інлайн. Ми зараз в'яжемо, у нас є готовий лідкор. Тобто у мене там взагалі штук десять лідкорів є. Зберігаю, зараз вам покажу. В мене в теклі від корда отакий лідер сейф. Тут лідкорів вже багато відео знімав, скільки, думаю, в цьому сезоні в'язати вже нічого не буду. Так, і що? От ми швидко монтуємо наш інлайн. Використовую я отакий вертлюжок. Раніше використовував такі, вже забудьте за такі. По-перше, оця частина буде входити в ваш груз, що буде робити вам підсічку, а це буде вільно рухатись. Часто буває таке, при ударі в воду оці вертлюжки ламаються і треба чіпляти нові. Якщо ви будете робити лідкор прямо усюди з'єднувати, прийдеться перев'язувати. А так швидко і зручно зробили це. Беремо в петля в петлю. Бачите, продягнули, потім знову в лідкор.
Чому я казав, маленьке не робіть, бачите, тут є кільце. Якщо зробити маленьке, це кільце не пройде. Все. І от таким чином у нас все виходить. Далі все легко. Беремо цю трубочку. Що для цього робимо? Беремо отак. Так, одягаємо наш лідкор на голочку. Так, стягуємо. Все, майже наш інлайн готовий. Зараз продягаємо груз. Тут все ще простіше. Все, наш монтаж інлайн готовий. Це, дивіться, його можна робити інлайном, можна робити скользяком. Тут якому краще, скользяком класно, що він вискакує сразу майже, і відстань від гачка до грузу набагато більше, що не розбиває рибі губу, але підсічка тоді гірше. Я, якщо чесно, роблю більше отаким способом. Єдине, можу попідрізати отут трошки резиночку, щоб груз при клюванні робив підсічку і потім виходив вільно. Щоб не було, у мене ніколи глухих монтажів нема, але щоб вільно виходив. Так, на лідкору без сердечника ми зробили. Давайте тепер зробимо зі свинцем. Там трошечки є один нюансик. А ще, бачите, у нас таке з'єднання. Якщо в випадку вам треба буде поміняти вертлюжок, ви так все розібрали, вертлюжок поміняли і знову зробили монтаж. Або вам треба груз поміняти. Теж це набагато швидко. Якщо ви робите монтаж вертоліт, хтось сто відсотків це спитає. Наприклад, нам треба груз поміняти. Тут все ж так само, просто ви берете, одягаєте і тут через лідкор пропускаєте. Отак, отаким чином. Все, у вас те ж саме з'єднання, петля в петлю виходить, просто навпаки. Через груз, ну, не варік зовсім просувати, можна просто через інший кінець лідкору. І все. Захотіли груз поміняти, зняли, тут все швидко робиться. Оп, треба. Відв'язали, прив'язали інший груз в іншу сторону. І все. Давайте зв'яжемо тепер на звичайному лідкорі зі свинцем. Так, дивіться, коли ми беремо лідкор вже зі свинцем сорок п'ять ел бе, тут у мене сорок, кому там цікаво по ел бешкам. Тут теж нам треба там дванадцять сантиметрів буде. Взагалі проблема е, лідкорів зі свинцем? По-перше, аеродинаміка. Вона буде гірше, ніж без свинця. Інше, він не буде повторювати рельєф дна. Якщо у вас буде така ситуація, що у вас там пупок якийсь, да, і отакі, ну, пупки, то він отак як ляже, так і буде лягати. Він не буде повторювати рельєф дна. Що з лідкором без сердечника цієї проблеми, можна сказати, немає. Він може не прям ідентично повторює, але буде більш-менш під, під дно підстраюватись. Друге, <laughs> як на мене, це сама основна проблема. Оцей свинець постійно вилазить десь отут, він перегибається, ламається і вилізає. За яким часом прийдеться просто цей монтаж переробляти, викидувати лідкор. Тому з ньому такі складнощі є. Єдине, що вони дешевші. Не прям набагато, але дешевші. Ну і вони тонуть швидше, бо тут свинець. Що нам треба зробити? Щоб наш свинець не ходив по лідкору, нам треба десь зробити, в залежності від якої довжини вам треба відрізок, з яким ви будете в'язати, зробити от, от, от таку штуку, щоб просто свинець нікуди не дівався. Можна один раз, я на всяк випадок. Далі треба витягнути свинець. Отут обережно треба його витягнути. Ну, дванадцять сантиметрів буде не так уж і легко. Він скальзує. От, все. Я це зробив. Все, тепер треба шукати, де він у нас закінчиться. Таким нескладним рухом ми вже бачимо, що тут він у нас закінчиться. Далі продягаємо нашу голочку. Ну і тут набагато легше продягається він, по відчуттям, чесно, такий, як він більш плотніший матеріал. Так, дійшли до відмітки. Зараз ще трошечки просуну. Коротше, зараз буде все повторюватись те ж саме. Так, все зробив. Витягуємо все як і до цього. Дивимося, щоб була петелечка невеличка. Згинаємо тут навпіл. Тут щось ще коротше я зробив. Ну, приблизно отак. Думаю, цього буде досталь. Тут я вам скажу, він плотніший, його складніше. От саме складно це буде, друзі, от продягнути два кінця зразу в лідкор. Потім, як це ви зробите, вже буде набагато легше. Можна такими рухами так проштовхувати потрошки. І він буде заходити. У мене вже майже зайшов.
Все, пішов. Щось складно достатньо було. Так. Ви не спішіть, випрямте, щоб було все зручно. Тут, що хочу сказати, тут вже залишилось майже трошки. І буває таке, що ви вже на радостях витягуєте і можете витягнути зайве. Тому, коли залишилося маленький кінець, дуже особливо, потихеньку. Друзі, переробляти, чесно, ніколи не хочеться. Тому наберіться терпіння. Все, бачите, у мене тут навіть трошки зайвого вийшло. Тепер дотягнемо, і в нас все повинно спрятатись. Для цього беремо затискач і затягуємо. Бачите, все спряталось, нічого немає. Все супер-пупер. Маємо все отак. Зараз вам точно скажу, скільки у нас вийшов цей вузлик. Два з половиною сантиметри. Сама вже оця штука вийшла. Зав'язана. Чесно, нікуди не повинен він дітися. Друзі, а вам, якщо було корисно, лайк, підписка.